За наших плюсиків молюся, за позитивних діточок, за них я Богу поклонюся, за них, синочків і дочок. Даруй їм, Боже, щастя й долі, І миру, і спокою, і добра. І збережи від лиха і недолі, щоб справедливість з ними по житті йшла, і щоб обличчя не відвертали люди, коли дізнаються, що у дитини ВІЛ, і щоб удача була з ними всюди, і щоб байдужість не зламала неокріпших їхніх крил. За наших плюсиків молюся, за позитивних діточок, за них я Богу поклонюся, за наших, за них, синочків і дочок. Благослови вас всех Господь. Спасибо.